І в нас ще одна маленька, ще одна презентація для вас. Ми створили разом з нашими колегами з Національного університету біоресурсів природокористування України і з проектом «Основний кредит для аграрної галузі Україна», зранку про що говорив пан Віталій Радько, таку інформаційно-навчальну платформу для фінансових кредитних дорадників. І я запрошую наших колег, пана Михайла Швиденка і пана Сергія Саяпіна, коротко проінформувати вас, як ви можете скористатися цією платформою. Так, пане Михайле, прошу. Що може вам допомогти бути успішними більш в залученні фінансових кредитних ресурсів. Пане Михайле, прошу. Михайло Швиденко, завідувач кафедри інформаційних систем і технологій Національного університету біоресурсів і природокористування України, кандидат економічних наук. Прошу, пане Михайле.
Доброго дня всім і дякую за надану можливість продемонструвати наші розробки. Я сподіваюся, що вони принесуть користь, тому що сьогодні навчання дуже важливе. Ну і отримання матеріалів з відповідних джерел, де їх потрібно менше шукати, де вони будуть вже підготовлені спеціально, я думаю, що це достатньо важливо. Виходячи з того, що ми вже закінчуємо цей вебінар і, звичайно, що вже часу небагато, то я зроблю наступним чином. Я достатньо швидко пройду по презентації, декілька хвилин, щоб акцентувати вашу увагу на цих речах, і потім у реальному режимі Сергій Саяпін покаже вам вже безпосередньо наші ресурси, щоб ви могли їх використовувати. Університет має достатньо велику досвід розробки отаких речей, електронного дорадництва, які на сьогодні стали затребуваним. Раніше ми маємо відповідні наробки і розроблена так звана система електронного дорадництва. Це відповідний сайт з можливостями. Його призначення для поширення відповідних знань, для комунікації, для інформаційної підтримки населення. Ресурси системи, які ми в даному випадку розробляли, значить, реалізовані за принципом єдиного вікна, тому що ми знаємо, що в інтернеті дуже величезна кількість інформації, шукати її не так просто, коли потрібна конкретна якась інформація. От ми і робимо таким чином, щоб, зайшовши до одного ресурсу, можна отримати інформацію про всі питання, які цікавлять, зокрема, по сільському господарству чи переробці продукції.
Далі ми ще заклали можливість масштабування. Що таке масштабування? Це значить розширення тих питань, які цікавлять на тому чи іншому етапі відповідно користувачів. Прикладом цього є створення навчальної платформи для фінансових кредитних дорадників в партнерстві з проєктом «Технічна допомога ОАФАТа». До речі, цей проєкт, звичайно, що він наповнить новим змістом електронне дорадництво, тому що це були реальні кошти, які допоможуть і допомагають нам набагато покращити інформаційне забезпечення користувачів. Сама електронна платформа розроблена, звичайно, у вигляді інформаційно-довідкового сайту і програмного інформаційно-дистанційного комплексу для комплексу для дистанційного навчання. Дистанційне навчання зараз особливо актуальне в умовах попередньої пандемії і зараз цієї страшної війни. Чому ми вам показуємо цю платформу для кредитних дорадників, а говоримо, звичайно, ми маємо на увазі цільову аудиторію, яка ветерани, ветеранки, які можуть використовувати цю платформу. Тут у нас, звичайно, довідкові ресурси є і по різним питанням, але принцип роботи цієї електронної платформи, що створюється спільнота по відповідним проблемам, по відповідним, і для цього можуть бути надані будь-які сервіси, які їх ми розробимо. Тобто технічно реалізація участі в цих речах достатньо проста. Звичайно, що ми звернули увагу велику на довідкові. Ну, повторяю, що вони в основному, ці довідкова система орієнтована на фінансові питання. Тому достатньо багато матеріалів, я повторяю, що я коротко, тому що зараз вам покажу це все в реальному житті. Що сюди включено? Звичайно, що це статті, блоги, відповідно, інструменти для управління контентом для довідкового, модернізація, анонси, для того, щоб можна було прочитати анонси, подивитися, чи йти далі, чи розглядати матеріал, чи не розглядати. Тут, звичайно, що це було започатковано і на сайті Доради нашої асоціації дорадчих служб, де відповідні практики, успішні практики, вони, звичайно, будуть реалізовані і показані. Для управління тут для того, щоб можна було працювати реально, звичайно, що пропонується відповідне технічне рішення, зокрема кабінети, де можуть бути ті люди, які хочуть або можуть надавати різноманітні дорадницькі служби, дорадницькі послуги, вони можуть собі відкривати кабінети. Дорадником може бути як сертифікована, так і людина, яка хоче, допустим, поділитися якоюсь інформацією з іншими.
Але найбільш затребувано на даному етапі є навчальний модуль. Ми використовуємо для навчання систему LMS Moodle, яка була ще в 2004 році. Ми одні з перших на Україні її почали використовувати, перевели на українську мову, і зараз це дуже потужний інструмент для того, щоб можна було розміщувати там навчальні матеріали. Навчальні матеріали – це, звичайно, ще достатньо, ну, не то, що потужна, вона дуже ефективна, ця система, дозволяє управляти процесом навчання, і ми, звичайно, її використовуємо в університеті для студентів, а в даному випадку це повністю інстальований продукт безпосередньо для дорадницьких послуг. Дивіться, для прикладу я тут наведу вам деякі приклади курсу для фінансових дорадників. Він складається там із багатьох тем, які кожна тема – це окремий викладач, звичайно, що розміщені у вигляді лекцій, у вигляді практичних, лабораторних робіт, відеофрагменти викладачі записують. Тобто розраховано на те, що людина може або повністю все продивитися інформацію, перечитати, а може подивитися лише те, що його цікавить, і відповідним чином використати в своїй роботі. Значить, тут у нас, якщо повернутися назад іще, на цій платформі ми можемо розміщувати будь-які навчальні курси. До речі, ми маємо там ще інші, крім фінансових дорадників. Ми можемо також розміщувати курси. От зараз ми робимо фактично по дорадництву курси, електронний навчальний потужний курс, який буде. От, і так далі. Ми можемо також запропонувати послуги для розміщення інших курсів, тому що просто так надати інформацію для навчання – це одне, а мати дуже, дуже хороший ресурс, який дозволяє оцінювати знання, видавати сертифікати і тому подібне, це, я вважаю, що це на сьогодні, на наш погляд, ця система Moodle, вона одна із найкращих у світі. Ну і, звичайно, що є для управління розроблено відповідний сервіс, тобто система не залежить від прізвищ розробників, я маю на увазі, якщо програміст там, чи ще хтось буде звільнятися, то вона може працювати в подальшому, тобто ми гарантуємо, що робота ця може бути. Значить, це профіль адміністратора. Дякую за увагу, тому що я хочу, щоб ви подивилися в реальному режимі.
Пане Михайле, дякую. Я так розумію, Сергій Саяпін, завідувач лабораторії комп'ютерних технологій кафедри інформаційних систем НУБІПу.
Так. Він зараз.
Пане Сергію, прошу, в режимі реального часу, що називається.
Мікрофон, Сергій Петрович.
Пане Сергію, мікрофон не вімкнутий.
Да, даруйте.
Отже,
Йде демонстрація екрану?
так точно.
До вашої уваги буде три ресурси, які наразі нами реалізовані, які можуть стати вам в нагоді. Перше – це інформаційно-навчальна платформа для фінансово-кредитних дорадників. Наразі я демонструю головну сторінку, де є елементи посилання на навчальні блоки, консультації, на інформаційно-довідковий блок. Ну, наприклад, продемонструю його можливості. Всі елементи, які озвучувані, як довідка з переходом на їхні ресурси, це і фінансові установи, і гранти, і кредитні спілки, краудфандингові платформи, донори, які працюють на теренах нашої держави і можуть стати вашими фінансовими донорами. Посилання актуалізовані станом на початок червня, до ваших послуг, ви можете ними скористатися. Окрім того, на даному ресурсі, з вашого дозволу, я авторизуюся для того, щоб мати можливість переходу на платформу навчальну. Є можливість працювати із курсами, даруйте, це інтерфейс адміністратора, це той анонсований курс з дистанційного дорадництва, про який казав Михайло Зінович. А ось курс, який може стати в нагоді і дорадникам, і безпосередньо тим, хто планує зайнятися фермерською діяльністю, фінансово-кредитні ресурси для аграрної галузі, де є півтора десятка тем, пов'язані саме з оцінкою господарської діяльності і можуть стати в нагоді в оцінці своїх можливостей перед залученням фінансових ресурсів для свого бізнесу. Для того, щоб скористатися ресурсом, інформація, яка у вільному доступі і не потребує вашої особистої аутентифікації, ви можете її переглядати, як це довідковий блок, новини, де ми стараємося оперативно доносити всю інформацію. Але якщо ви бажаєте персоніфікувати, як то задати певне питання, бути зараховані на курс, вам потрібно зареєструватися, відповідно точка під кабінетом, ви бачили, як я вже демонстрував, заповнити простеньку форму. Єдине прохання і акцент, він зазначений в тому числі і в презентації, і в інструкції, це Логін свого облікового запису використовувати латинськими і цифрами, оскільки у нас поєднання великої кількості ресурсів і наразі, і в перспективі, для того, щоб, ну, запобігти можливим колізіям, які можуть виникати. Загалом, після реєстрації ви маєте підтвердити це в листі, який отримаєте на свою електронну почту. Хто користується джимейловськими аккаунтами, може бути оказія, він може бути в теці спаму, і там його варто пошукати. Якщо все гаразд, що вхідних, будь ласка, за посиланням підтверджуєтеся. Для того, щоб вас зарахувати на відповідні курси, які ви бажаєте, ну, наразі це курс, відповідно курс ось цей фінансово-кредитні ресурси для аграрної галузі. Ви маєте також перейти після реєстрації на цю платформу для того, щоб у вас обліковий запис пролонгувався, в тому числі і для льорнінгової системи. І краще також в презентації і в розповсюджених інструкції є мої контакти, електронна почта, телефон, дописати чи через месенджери, чи через електронку, для того, щоб я за вашим бажанням прискорив залучення вас до відповідного курсу. Врешті, на кожному із ресурсів, решту я буду демонструвати зараз, у вас є елементи доступу швидкого до всіх ресурсів. Я думаю, що ви швидко і оперативно освоїтеся із можливостями. І, ну, знаєте, технічна частинка – це добре, але я хочу зазначити наступне. Це фактично наше потенційне соціальне середовище, спеціалізоване, в якому ми можемо спілкуватися. Дорадники для виробників, виробники з кращими практиками для своїх колег. Будь ласка, вся корисна інформація, новини, анонси, публікації, які ви хочете зробити, перші можемо зробити разом, і я вас буду супроводжувати. Брак часу, будь ласка, насилайте інформацію мені, я з задоволенням її розміщу, вивірю, оформлю, щоб це було красиво. Власне кажучи, оцей інформаційний простір для розкриття наших можливостей використання, хай він буде корисним для всім. Знайдіть частинку часу поділитися своєю інформацією. Наступний ресурс – це центральна частина платформи електронного дорадництва «Є-дорада». Загалом підходи в наших ресурсах щодо меню і щоб ви не губилися, однакові. Єдине, що можливостей в цій системі дальше більше. Тут вже в нас реалізовані всі галузі, маса інформації, ну, теж також маса інформації, яка За галузевим принципом розподілена і доступна вам, це і статті, і блоги, набір питань, відповідей, в тому числі з навчанням пропонується вже ряд курсів, які можуть бути вам корисні. Гарні, цікаві, хто теж звучали питання сьогодні і в чаті було пов'язане з органікою. Ось є гарні модулі підготовлені ще і запропоновані в 2021 році, система щодо впровадження ХАС, інші речі. Також хочу зазначити, що в будь-якій спільноті наразі у нас льорнінгові платформи розміщені і розгорнуті на центральному ресурсі «Є-Дорада» і на платформі для фінансових кредитних дорадників. Ви також можете бути розробниками або засновниками певних курсів. Разом з нашою допомогою ці курси можна зробити. Наприклад, якщо є проблема або бажання використати саме цю платформу, скоріше це все-таки от якраз навчальна платформа на «Є-Дорада» по бджільництву, будь ласка, ми до ваших послуг. Можливості цих льорнінгових платформ неймовірні. Від тексту, відео, ну, скоріше, простіше порахувати, чого не можна, чим те, що можна. Третій ресурс до вашої уваги для присутніх з великою подякою, що маємо можливість створювати ці речі для вас. Це, відповідно, спільнота школи спільного фермерства для ветеранів і ветеранок. Цей ресурс зараз у нас в активній фазі наповнення. Вебінари, які наразі проходять, також сюди будуть залучені і розташовані, тобто ви можете до архіву цих матеріалів повернутися, послатися на ці матеріали для інших, щоб вони могли переглянути і взяти для себе корисне. Відповідно, також тут перехід на навчання на платформу «Є-Дорада». Цікавим елементом є дорожня карта щодо заснування фермерського господарства, яка вже наповнена, і ви можете як пам'яточку для себе це використовувати. Заведені успішні практики ваших колег, які вже успішно просунулися на стезі фермерства. Також ваші майбутні або наявні успішні практики можуть бути добавлені до цих ресурсів взаємодії. Також реалізовано кабінетний принцип, також можете ви бути дописувачами чи самостійно в статусі дорадника, чи взаємодії з нашою командою для публікації економії вашого часу. Будь ласка, всі ці ресурси до ваших послуг. Щодо відповідно контактів, перепрошую, презентація. Ось, будь ласка, в одному із слайдів і наприкінці, відповідно, мої контакти. Саяпін Сергій Петрович, Саяпін СП Укрнет, електронка і, відповідно, телефон. На ньому є, в принципі, всі комунікатори, які є, включаючи цивільні.
Viber і Telegram, я постійно в цих месенджерах до ваших послуг.
Дякую, пане Сергію. Шановні колеги, ми намагаємося створювати такі, разом залучаємо науковців, інших партнерів, створювати навчальні курси для того, різні інформаційні платформи. Я вас запрошую долучатися. Пане Сергію, можете вийти з презентації. Я вас запрошую долучатися. Ну, наприклад, пан Сергій представив платформу «Школа сімейного фермерства для ветеранів і ветеранок». От, це те, що ми будемо розвивати, ми вже з вами говорили. І я знаю, серед вас багато тут успішних фермерів. І пан Солонніков, і пан і Павліш, і інші. Будь ласка, не соромтеся розповісти про себе, про свій досвід. Набирайте мене, кажіть, Романе, як подати інформацію. Пропонуйте інформацію, ми її обробимо. Знаєте, ніщо так не переконує, як чужий успішний досвід. І я думаю, що ваші розповіді, зокрема про ваш досвід, позитивний чи з застереженнями, буде цікавим для всіх тих ветеранів, які ще повернуться з фронту чи вже повернулися і будуть долучені до сільського господарства. На сьогодні, колеги, у нас все. Я сподіваюся, що...
Пане Романе, я перепрошую, там було питання по курсу з no-till.
Так. А, да, я зараз так.
Да, давайте я ще.
Так, прошу.
Дивіться, у нас є там курс, але він уже, ну, скажімо так, він давно розроблений. Зараз розробляється курс, буде розроблений за замовленням ФАО, буде по курс по органічному землеробству. І там, звичайно, про no-till буде багато сказано. Воно буде розміщено, ми будемо мати доступ до цього. І тоді повідомимо відповідним чином.
Та ні, я думаю, що можна і до цього курсу дати, нічого страшного, доступ. Ви заходите там, реєструєтеся. Да, колеги, як достукатися до цього? Пан Швиденко і пан Саяпін підготували таку інструкцію. Ми вам обов'язково розішлемо сьогоднішніми презентаціями інструкцію, як користуватися ресурсом.